Тепло для ЗСУ. Майстрині з Чернівців в'яжуть шкарпетки для наших захисників. У просторому приміщенні, не відводячи погляду, Юлія уважно в'яже шкарпетки. Жінка розповідає, навчилася в'язати ще в дитинстві та з осені почала плести шкарпетки для наших військових і досі продовжує це робити.
Про мене турбується, я хочу про когось турбуватися. Я от і почала їх в'язати, ці носочки. Бо думаю, що це таки зігріє, як кажуть, і ногу, і душу. <laughs> Я знаю, що людині повинна це мати, бо тому що вона замерзне, там зима, там холодно, то вони бідні чекають на це, щоб хтось їм щось допоміг.
Жінки кажуть, в'яжуть вироби з великим задоволенням. Вірять, що так можуть хоч трішки підтримати наших захисників. У кожну шкарпетку майстрині кладуть записку із теплими побажаннями, сувеніри та цукерки.
Ми теж перейнялися так, що треба якось підтримати хлопців, навіть якщо нав'яжуть шкарпетки, то ми в кожну шкарпеточку шоколадку кладемо, шоколадну конфетку, якщо вони лягатимуть спати, щоб вони зігріли ноги і душу, і згадали про свій рідний край, і стало легше їм.
Окрім цього, жінки також відправляють необхідні гігієнічні засоби. Майстрині пригадують, як при відключенні світла в'язали навіть вночі та при свічках. До процесу виготовлення долучались і сусіди, і знайомі та друзі в'язальниць.
У нас був дуже великий залишок ниток. Ми вирішили створити таку ініціативу, як «Маминих рук справа», для того, щоб в'язати військовим шкарпетки. Тому що попереду були холоди,
Окрім шкарпеток, майстрині також виготовляють піддупники.
в тому числі бабусі в'язали таку річ, як підпопники. Тобто це в'язані такі кружечки, які можна постелити в будь-якому місці під попу, і не буде холодно. Ці <laughs> підпопники спочатку на них дивилися, ну так, скептично, скажімо так, а потім вже просили: давайте, давайте, бо нам це треба, бо ми хочемо зігрітись.
12 вересня у світі відзначають Міжнародний день в'язання гачком. Та з початком війни подібні хобі перетворились на допомогу українським військовослужбовцям.
Зусиль прикладено дуже багато, і я маю надію, що кожна пара шкарпеток, яка передана на передову, вона хоч трішечки, але поліпшить оці польові умови, які є у військових. Можливо, така інфантильна мрія, що коли будуть одягати оці носочки на ножки, вони хоча б трішечки будуть ближчими додому.
Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.